Людський організм – це найскладніша система у світі. Але чим більше ми знаємо, тим краще розуміємо, як зберегти здоров'я і якість життя. Це програма «ЗдороВО» на тридцять шість і шість. Вітаю!
Завуальована небезпека або про що говорить головний біль. Види головного болю. Стрес – головна причина головного болю.
Які є види головного болю?
Так. Е, головний біль буває первинний. Первинний буває вторинний. Е, що мається на увазі під первинним головним болем? Тобто е, біль в голові, який не має на це е, підстав органічного характеру. І сюди можемо віднести е, один з найпоширеніших видів головного болю – це головний біль напруги. Біль голови напруги. Біль голови напруги. Ось. Мігрень. Мігрень проста, мігрень з аурою, мігрень, мігренозні різноманітні синдроми. А, гемокранія. А, боль у половині голови, біль половини голови.
Що таке гемокранія?
А, сюди можемо віднести розлади, які пов'язані з е, функцією нервів, які інервують ділянку голови. Ось. Е, також варто сюди віднести е, біль абузусний. Біль, який є у пацієнтів, які вже занадто передозовують анальгетичні засоби. Вони мають якийсь біль голови, так? Але вже таку кількість препаратів починають приймати, що отримують біль, який пов'язаний з прийомом препаратів, але це їхній первинний вже, мабуть, пройшов. От, і приходять з тими, з тими розладами. Нетиповий біль голови. Ось.
Це первинний головний.
Так, первинні.
А вторинний головний біль?
Вторинний, на вторинний біль є причина. Візьмемо сюди е, е, біль голови при менінгіті. Що це означає? Це є запалення менінгіальних оболонок, і через це пацієнт відчуває біль, тому що менінгіальні оболонки дуже гарно васкуляризовані та іннервовані. Сам мозок не болить. От. Сам мозок не болить, і в нього немає больових рецепторів. А менінгіальні оболонки, так, вони дуже сильно болючі. Це менінгіальні, от цей головний біль. Так. Біль голови пов'язаний з новоутворами. Новоутворення, так, тягне за собою підвищення внутрішньочерепного тиску, дифузне розтягування, знову ж таки, стиснення оболонок і буде головний біль.
Тобто скрізь, де є причина якась,
Так, це буде вторинний головний біль. Так, де буде причина, там буде вторинний головний біль.
на першому плані якась причина, а вже головний біль – це вже як наслідок, це вторинна.
Так. І ми можемо встановити причину. А в первинному головному болі ми частіше причину не можемо встановити.
Мігрень теж дуже поширений біль, так? Е, теорії різноманітні мігрені є. А конкретно, що є причиною, важко сказати. Препарати спеціальні розроблені для лікування мігрені, які впливають на рецептори конкретні. Ось, але ну, от, конкретно причина, що є причиною мігрені, важко встановити.
Є якісь методи лікування?
Е, так, ми, лікарі, лікуємо мігрень певними чіткими препаратами. Ось, і у всьому світі стандартом для лікування мігрені є препарати триптани. Триптани. Ось.
Це якась група препаратів? Це не фармако-, не фармакологічна назва, ні?
Так, це група препаратів. Ні, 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 це група препаратів. Туди входять суматриптан, розатриптан, золмітриптан.
Угу, угу, угу.
Вони повинні знімати цей напад, цей приступ мігрені. Вживши таблетку, людина розуміє, що розвивається біль мігренозний, і вона вживає таблетку цього препарату. І цей розвиток нападу може припинитися. А ми почали застосовувати в клініці Oxford Medical лікування мігрені за допомогою введення а, препаратів ботулотоксину. Метод лікування полягає в тому, що в певні точки на голові вводиться ботулотоксин в визначених дозах, що призводить до блокування нападів, ось, і до того, що напади в майбутні місяці не розвиваються у пацієнта. Доволі ефективний метод обстеження зараз застосовується практично у всьому світі. Прийшов він до нас з Сполучених Штатів Америки.
Чи є шкідливою, ну навіть не шкідлива, а яка небезпека від мігрені? Чи несе вона в собі, чи несе у собі загрозу це захворювання?
Звичайно, що не. Звичайно, що не. Мігренозний напад супроводжується також органічно спазмом судин у головному мозку. Через це мозок недоотримує ту кількість крові, яка йому на цей момент є необхідною. Це призводить інколи до виникнення навіть на фоні мігренозного нападу ішемічних інсультів. Так. Бувають випадки, коли людина є в мігренозному нападі, формується мігренозний статус та виникнення ішемічного інсульту. Так, це мігрень доволі небезпечне захворювання.
Чому і чи розподіляється головний біль по видах, дивлячись, ну, залежно від того, в якій зоні болить голова? Ну, скажімо, це е, у скронях, чи е, більше лобна частина, чи там потилиця.
Так.
От чому біль виникає в різних частинах голови?
Так, так, так.
Від чого це залежить?
Угу. Залежить від інервації. Людина е, відчуває біль конкретно в цій частині, тому що цю частину інервує той нерв, через якого вона, через який вона відчуває. Тобто рецептори саме з цієї зони.
Візьмемо таку річ, от, як біль в потилиці. Так? Це можуть бути проблеми з нервами, які виходять з шийного рівня хребта. Ось. А також це можуть бути, допустимо, проблеми з підвищеним артеріальним тиском. Це вже внутрішня частина, внутрішня частина з середини мозкової, мозкова задня черепна ямка дає інформацію, що, можливо, в тебе підвищений артеріальний тиск. Так. А якщо це запалення нервів потиличної групи, малого потиличного, великого потиличного нерва, заднього вушного нерва, там теж буде біль в цій ділянці. Е, можу відразу сказати, що дуже чітко людина, е, будь-який пацієнт не може сказати, от мене болить чисто тут. Частіше біль є розмитий. Болить тут і радіює сюди, і радіює в плече навіть, і радіює сюди в грудну клітку.
Віддає кудись.
Так, віддає. Віддає. Це, це медичний термін радіація болю. Візьміть до уваги дуже цікавий біль в лобі. Так, болить у людини лоб.
От про що це говорить?
А лоб, так, ця частина лобна. Там ж не тільки у нас лобні частки мозку, які відповідають за наші емоції, психічну діяльність. Там ще є лобні пазухи. Розумієте? І найчастіша проблема в тому, що є запалення лобних пазух. Це лор-патологія, патологія вуха, горла, носа, хронічні запальні зміни в пазухах, потовщення стінки, інколи гнійні процеси. Ось. Також може лоб боліти через те, що є проблеми з е, зором. Навіть е, напруження е, в результаті, в результаті того, що зір у пацієнта, чіткість зору зменшується, напруження в цій ділянці призводить до болю в голові саме тут в лобі.
Основні порушення в організмі, які призводять до головного болю. Що це за порушення в організмі? Зрозуміло.
Якщо брати основний, так, то це спосіб життя.
Так.
Спосіб життя людини частіше є причиною болю в голові, ніж будь-що інше. Куріння, виснаження, недосипання, вживання алкоголю, постійні стреси – це все може призводити до того, що буде боліти голова. Біль голови дуже поліетіологічний. Це може бути симптомом або первинним захворюванням. Ви зверніть увагу, що будь-яке захворювання, яке в томах кожної, кожної спеціальності, один з симптомів – біль у голові. Будь-чого. Болить серце, а чому не буде боліти голова? Та буде боліти голова. Серцева недостатність – буде боліти голова. Проблеми з венами, венозний застій – буде боліти голова. А, проблеми з, а, з, з суглобами, так, ось, а, в ділянці шиї, в ділянці плеча буде іррадіювати голову, буде боліти голова. Що б я радив би пацієнтам оцінювати по головній болі? Якщо біль наростає, з кожним днем наростає, якщо болить голова вранці, Ось, вранці вона важка, дуже сильно болить, якщо не було ввечері на то причини. Якщо біль супроводжується нудотою, блюванням. Ось. Якщо біль супроводжується інколи потьмаренням зору, також потрібно звернутися до невропатолога. От.
А оця вся симптоматика, якщо запаморочення, тьмяніє в очах, блювання паралельно з головним болем, це про що може свідчити?
Це може свідчити про десятки різноманітних захворювань, і деякі з них можуть бути загрозливі для життя. Наприклад, одне з загрозливих станів – це є внутрішньочерепний крововилив.
Побутує така думка, що головний біль не можна терпіти.
Угу.
Чи є у цьому раціоналізм, чи це правда і з чим це пов'язано?
Не можна терпіти. Ну, потрібно жити комфортно, перш за все. А з боку медицини скажу так. Головний біль супроводжується спазмом судин. Судини, вони кровопостачають всі ці нервові е, наші е, клітини, а їх близько ста мільярдів. ста мільярдів в нашому головному мозку близько стільки така кількість клітин. І е, кожен такий напад головного болю спазмом призводить до відмирання певної кількості тих нейроцитів. І що відбувається? Вони не можуть відновитись. Е, тільки часткове відновлення у нас йде клітин в головному мозку. Часткове є, так. Є міграція клітин, е, є е, регенерація, але в основному ця регенерація не така активна, як руйнація при болю, при різноманітних ішемічних станах головного мозку. І ось тому за певний період часу мозок буде втрачати свої функції первинні.
Важливо знати, що однією з основних причин головного болю є зневоднення організму. У такому разі всього кілька склянок чистої води може вирішити цю проблему. Однак варто знати, що постійний виснажливий головний біль може свідчити про серйозні, іноді небезпечні для життя захворювання, наприклад, про пухлину головного мозку. Більше того, вживаючи знеболювальні препарати, здебільшого ви усуваєте симптоми головного болю, а не саму причину. Тому, якщо ви часто страждаєте на головний біль, краще не зволікати і звернутися до лікаря.
Секрет міцного здоров'я дуже простий. Краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Тож будьте уважними до себе, бережіть себе і дивіться програму «ЗдороВО» на тридцять шість і шість.